Вітаю вас, шановні колеги, дорогі учні, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Ми працюємо в напрямку розширення знань про наше рідне місто, місто на хвилі, місто героїв і місто герой Миколаїв. Ось у його багатій історії є, звичайно, сторінки героїчні, сторінки трагічні, які писали саме люди, люди особистості. Миколаїв уславлений іменами видатних будівельників, педагогів, лікарів, відповідно вчених, науковців, які примножували славу нашого рідного міста. Їхніми іменами названі вулиці, навчальні заклади. Ось і поведемо мову про великі постаті, зокрема, адмірал Макаров, людина, яка народилася в рідному Миколаєві. Степан Осипович Макаров – видатний флотоводець, кораблебудівник, мореплавець, учений океанограф і полярний дослідник. Він народився в Миколаєві 27 грудня 1848 року у скромному одноповерховому будинку номер 6 по вулиці Католицькій, яка з 1986 року має назву вулиця Адмірала Макарова. Цей будинок зберігся до наших днів, і меморіальна дошка на ньому засвідчує саме те, що тут народився адмірал Макаров. Він народився у родині прапорщика флоту, який вислужився із солдатів. Саме з юнацьких років Степан Осипович зв'язав свою долю з морем і до кінця життя не змінив йому. Точніше, він не змінив тій мрії, якою дотримувався протягом всього свого життя. Макаров розробив ряд наукових проблем, вдосконалив у морській справі, військовій справі цілий ряд видатних визначних винаходів. Зокрема, він досліджував принцип непотоплюваності суден, здійснив нову тактику мінної атаки кораблів супротивника. Науково-дослідницькі роботи в області гідрографії принесли йому світове визнання.
За проєктом Макарова під його керівництвом був побудований перший у світі могутній криголам Єрмак. Підкреслюю, перший у світі могутній криголам Єрмак, на якому він двічі плавав в Арктику. І в результаті двох кругосвітніх подорожей у 1891 і 1894 роках Степаном Осиповичем були зроблені наукові відкриття в області океанографії і географії. Саме його ім'ям названий один з островів Карського моря. Він автор більше 50 великих наукових праць із різних питань військово-морської справи, тактики, артилерії, кораблебудування. У лютому 1904 року під час російсько-японської війни Макаров у чині віце-адмірала був призначений командуючим Тихоокеанською ескадрою. 13 квітня 1904 року трагічно загинув разом із художником-баталістом Василем Верещагіном. Вони були друзями. Василь Верещагін – художник-баталіст. Вони загинули на флагманському броненосці Петропавловськ, який підірвався на ворожій японській міні. У 1949 році Миколаївський кораблебудівний інститут удостоєний був ім'я Макарова. 25 липня 1976 року на Флотському бульварі відкрили пам'ятник. До речі, пригадую свої студентські роки, коли дійсно це була велика подія в культурно-мистецькому житті Миколаєва. Ми, студенти, були на відкритті цього величного пам'ятнику. Ну, відповідно, меморіальна дошка була тоді встановлена і його ім'ям було названо бульвар адмірала Макарова або Верхній БАМ, ну, Нижній БАМ. Відповідно, це улюблене місце для миколаївців, містян, для гостей нашого міста. Прогулюючись саме там, на бульварі адмірала Макарова, відкривається красивий вигляд, пейзажний вигляд Інгулу, Південного Бугу, Дніпробузький лиман далі. Тобто ця вся акваторія, яка дотична до Чорного моря. І, відповідно, великий парк, який має ім'я Парк Перемоги. Ось така коротка довідка про адмірала Макарова. Ну і, власне, Миколаївський університет кораблебудування імені адмірала Макарова, зрозуміло, і в університеті знаходиться кімната-музей саме цієї видатної людини.
Вашій увазі ще пропоную рід Аркасів. Рід Аркасів – це уславлене ім'я, прізвище. Я про Миколу Миколайовича Аркаса у нашому рідному Миколаєві, тому що він саме тут і народився, Микола Миколайович Аркас. Ось прізвище Аркас, воно пов'язане із давньогрецькою провінцією Аркадія. Засновником цього роду був Андреас або Андрій, який прибув з Греції до Миколаєва на самому початку 19 століття. Він почав викладати історію античні мови в новоствореному штурманському училищі. Захар Андрійович, нащадок подальшому роду Аркасів, він народився в 1793 році і хлопчиком разом з батьком приїхав саме з Греції. А вже Микола Андрійович, той народився у Миколаєві в 1816 році. Для обох Захара та Миколи Україна стала рідною батьківщиною. Захар Аркас розпочав свою військову кар'єру на Чорному морі. Саме моряком і дослужився до чину генерал-лейтенанта. В Севастополі він заснував морську офіцерську бібліотеку, яка існує і дотепер. Займався античною археологією, історією російського флоту. Молодший брат Захара Микола, він почав флотську службу з 13 років. В 1833 році отримав чин, перший офіцерський чин мічмана. На період Кримської війни 1853-56 року він командував придворними паровими яхтами імператора Миколи І. В 1871 році віце-адмірала Миколу Аркаса призначили головним командиром порту і військовим губернатором Миколаєва, а згодом командувачем Чорноморським військово-морським флотом. Він займався великою громадською діяльністю і мушу зауважити, що саме на цій стезі, як активний громадський діяч, він дуже багато зробив для впорядкування нашого міста. Міста, яке зажило славу як місто військових, Місто інженерів, флотоводців, технічних працівників, вчених, врешті-решт. Ось якою громадською діяльністю він займався. Тут слід сказати, що з самих юнацьких років його цікавило все те, що було так чи інакше пов'язано з Південною Україною, Малоросією, Новоросією, як тоді називалися ці, власне, землі. Його цікавила історія, його цікавила археологія, фольклористика, етнографія. І тому він написав першу історію України Русі, популярну для дітей, для підростаючого покоління, саме українською мовою. Він композитор, тому що він написав поему, за поемою Тараса Шевченка «Катерина», він написав оперу «Катерина», яка в свій час користувалася надзвичайною популярністю. Другий момент важливий, що він є засновником товариства «Просвіта». Це культурологічне товариство «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Збереглися речі Миколи Миколайовича Аркаса, деякі. Ну, зокрема, дивіться, зберігся той будинок, де жили Аркаси. Це на вулиці Нікольській, практично навпроти педагогічного університету або педагогічного інституту. Вже в останній час, в останні роки це університет Національний імені Сухомлинського, ну, на превеликий жаль, який надзвичайно постраждав в період російської агресії. Да. А той будинок, в якому жили Аркаси, він не зберігся. Це між Соборною і Маріупольською. Це там, де нині міський палац дитячої творчості, і там меморіальна дошка, яка сповіщає про те, що це на цьому місці знаходився будинок Аркаса. Ну, власне, цей будинок між 27 березня, 28 березня 44 року під час визволення Миколаєва, відповідно, його було повністю знищено, він повністю спалений. Але залишилися леви. Леви, які нині прикрашають Каштановий сквер. Ну, відповідно, усипальниця знаходиться на старому кладовищі, пантеоні Миколаївському. Да. Ну і, відповідно, перша українська гімназія імені Миколи Миколайовича Аркаса, відповідно, і сквер імені Миколи Миколайовича Аркаса і обласна премія імені Миколи Миколайовича Аркаса за культурологічну діяльність. Маю честь бути удостоєний теж цієї премії. І насамкінець, його дружина Ольга з роду Богдановичів, це рід козацький, шляхетський рід. Ось Стара Богданівка побіля Миколаєва і Христофорівка бувшого Баштанського району, здається, нині теж за адміністративно-територіальним поділом, теж Баштанський район, береглися будівлі старих шкіл. Ці школи були відкриті в 1902-1903 роках, на початку ХХ століття, коштом дружини Миколи Миколайовича Аркаса Ольги Богданович, саме із цього давнього козацького шляхетського роду. Знову ж таки, це є та пам'ятка, яка свідчить про внесок роду Аркасів у культуру, історію, духовність нашого українського народу загалом і історії Миколаєва зокрема. Слідкуйте, наступні передачі, наступні цикли будуть також цікавими. Тобто до нових зустрічей. До побачення!